Привіт, друзі! Бажаю вам міцного здоров'я! Сьогодні я розповім вам одну з тих історій, які не дають спокою. Це справа, в якій забагато темних плям. Ми зануримось у події, які сталися у далеких тисяча дев'ятсот тридцятих роках, і спробуємо розібратись, що насправді сталося з нашим загадковим головним героєм. Підписуйтесь, якщо любите справжні розслідування, ставте вподобайку, якщо вас захоплює незвідане. Бажаю вам приємного перегляду.
Усе почалося другого січня тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого року. У готелі «President Hotel», що в самому центрі Канзас-Сіті, на порозі з'явився молодий чоловік, високий, темноволосий, з відполірованими черевиками, але без валізи, без сумки, без нічого. Він представився як Roland Оуен і попросив номер із одним ліжком на кілька днів. Йому видали ключі від кімнати десять сорок шість, майже на самому кінці довгого коридору, з вікнами у внутрішній двір. І з самого початку щось було не так. Коли його проводили до кімнати, він зауважив, що не хоче, аби номер зачиняли, мовляв, він скоро повернеться. І хоча адреса, яку він назвав у реєстраційній книзі, була в Лос-Анджелесі, згодом з'ясується, що такої адреси взагалі не існує. Хто він був? Чому приховав справжнє ім'я? І головне, навіщо приїхав у Канзас-Сіті? Персонал готелю згадував, що кімната майже завжди була в темряві. Світло – лише слабка лампочка, гардероб закритий, штори зачинені навіть удень. Гість поводився чемно, але з якоюсь тривогою, наче очікував на когось. Інколи дзвонив телефоном, інколи стояв біля дверей, ніби слухав, що відбувається в коридорі. третього січня покоївка принесла рушники. Вона постукала, і голос зсередини сказав:
Можете зайти. Світло не вмикайте.
Коли вона ввійшла, чоловік сидів на дивані у напівтемряві, на обличчі синці. Він говорив стримано, але вона помітила, що не був у кімнаті сам. За перегородкою чувся ще один голос, глухий, низький, короткі відповіді. Ім'я, яке вона чула – Дон. У ту ж ніч хтось чув, як у кімнаті десять сорок шість знову розмовляють двоє. Голоси були приглушені. Один говорив короткими фразами, інший наче тримався осторонь. О пів на першу ночі гостя бачили, коли він залишив номер і пішов, але ненадовго. Згодом він повернувся і це була його остання ніч. Усе, що буде далі, не вкладалося в голову навіть досвідченим детективам. Насильство, сліди крові, дивні записки і найстрашніше – останні слова, які він промовив. Наступного ранку, четвертого січня, персонал готелю почав помічати щось дивне. О сьомій ранку оператор побачив, що телефон у кімнаті десять сорок шість знову зірваний із гачка. Це було не вперше, але цього разу він не відповідав. Оператор готелю у тисяча дев'ятсот тридцятих роках – це працівник, який сидів біля телефонної панелі, вручну з'єднував дзвінки між номерами або зовнішніми лініями, стежив, чи зайнята лінія в кожному номері. У ті часи телефони були аналогові, із важелем, гачком. Щоб покласти слухавку, треба було покласти її на гачок. Це розмикало лінію. Якщо слухавка не лежить на гачку, лінія зайнята або виклик активний. Тобто, коли о сьомій нуль нуль оператор побачив, що телефон у десять сорок шість зірваний із гачка, це значить, на телефонній панелі горів індикатор, що лінія відкрита, але ніхто не говорить. Це часто означало, що хтось зняв трубку і залишив так, або вона випала, або хтось залишив її знятою, щоб ніхто не зміг додзвонитись. Послали швейцара, щоб перевірити, що відбувається. Двері були зачинені, на стукіт ніхто не реагував. Швейцар вставив універсальний ключ і в ту ж мить побачив тіло, що лежало на ліжку, обличчям донизу, повністю одягнене. Він вирішив, що гість п'яний або просто спить. Він підняв телефонну трубку, поклав її назад на гачок і пішов. Але о восьмій тридцять телефон знову був зірваний, знову тиша, знову не відповідає. Цього разу швейцар відкрив двері вдруге, і те, що він побачив, залишило слід у його пам'яті назавжди. Чоловік усе ще лежав на ліжку, але вже в глибокій калюжі крові. Він ледве підняв голову і пробурмотів щось нечітке. Його обличчя було знівечене, череп тріснув, а груди були пронизані кількома ножовими пораненнями. На шиї сліди від мотузки, руки і ноги зв'язані, вікна були щільно закриті, штори задернуті, а в кімнаті жодного сліду боротьби, жодної розбитої речі, жодної зброї. Його відвезли до лікарні. У приймальному відділенні лікарі сказали: Це диво, що він узагалі ще дихає. Такі поранення смертельні. Незадовго до того, як він втратив свідомість, йому поставили запитання, хто це зробив, і він відповів лише одне – ніхто. Це слово стало ключем до ще більшої плутанини. Його стан був критичним. Протягом кількох годин він перебував у напівсвідомості. Медики намагались стабілізувати тиск, але о дванадцятій п'ятдесят дня четвертого січня він помер. І з моменту, коли він заселився, до моменту смерті минуло менше двох діб, але за цей короткий час щось страшне відбувалося за дверима номеру десять сорок шість. І тепер розслідування перейшло в зовсім іншу площину. Поліція, яка прибула до готелю, розпочала огляд кімнати. Але те, що вони побачили, тільки ускладнило ситуацію. Ні одягу, ні багажу, ні взуття, ні записника, ні посвідчень, лише кілька предметів. Розбита пляшка, етикетка від краватки, сірники, закривавлена шпилька і жіночий відбиток пальця на телефоні. У кімнаті не було навіть зубної щітки, з якою він заселявся. Ніщо не вказувало на те, ким він був. Дивна деталь. У кімнаті знайшли записку, приклеєну до настільної лампи. На ній було написано: «Дон, я повернуся за п'ятнадцять хвилин. Чекай». Поліція одразу зробила припущення. Можливо, саме Дон був тією другою людиною, яку чула покоївка. Але хто він був? Куди він зник? І чому гість з кімнати десять сорок шість відмовився його назвати навіть перед смертю? Після смерті чоловіка поліція зіткнулася з проблемою. У нього не було жодного документа, жодного посвідчення. Ім'я фальшиве, адреса вигадана. Здавалось, що людина просто зникла зі світу і з'явилась в Канзас-Сіті лише на два дні, аби померти. Газети почали публікувати його обличчя у спробі знайти рідних. Але тижні йшли, а ніхто не відгукувався. Поліція готувалася поховати його як безіменного небіжчика. Та в останній момент до справи втрутився хтось невідомий. Відбувся анонімний дзвінок до похоронної служби.
Будь ласка, не ховайте його як невідомого. Ми хочемо організувати похорон. У нього був хрест, золота душа. Ми хочемо, щоб він був похований по-людськи.
Цього самого дня до моргу доставили конверт з готівкою, рівно стільки, скільки потрібно для поховання. У записці ні підпису, ні зворотньої адреси. На похорон прийшли лише двоє людей – працівники похоронної служби. Квітів не було, але він не був один. Через кілька годин на могилі з'явився букет і тринадцять троянд, і листівка з написом «З любов'ю назавжди Луїза». Хто така Луїза? І чому ніхто в Канзас-Сіті не чув про цю жінку до того моменту? Поліція опитувала всіх, хто міг би мати стосунок. Але відповідь була одна – ніхто не знає, хто така Луїза. Минули місяці, і справа майже зійшла з перших шпальт. Але через рік сталося диво. Жінка з Бірмінгема, штат Алабама, прочитала у газеті статтю про цю справу. Вона впізнала обличчя свого сина. Його звали Артемус Оглтрі. Йому було лише сімнадцять років, коли він залишив дім. Він подорожував автостопом, писав листи додому, обіцяв повернутись. А потім зник. Але ось що лякало найбільше. Після дати смерті Артемуса його мати продовжувала отримувати від нього листи, надіслані з різних міст – Чикаго, Нью-Йорк та Єгипет. У листах було написано, що з ним усе гаразд, він просто подорожує, не хвилюйся. Але стиль письма був не його, слова непритаманні, листи надруковані, хоча він завжди писав від руки. У матері з'явилась підозра, хтось інший видає себе за її сина. Поліція намагалась відстежити, звідки надходили листи, але марно. Відправники вказували помилкові адреси. Жодна з поштових служб не могла встановити точний маршрут. Це вже було не просто вбивство. Це була глибоко продумана історія, у якій хтось знав правду, хотів її приховати і робив усе можливе, аби підробити життя мертвого. Залишилося ще одне питання. Хто такий Дон? І яке відношення він мав до смерті Артемуса? Усе, що поліція змогла зібрати у справі Артемуса Оглтрі, залишило більше питань, ніж відповідей. Жодного підозрюваного, жодного мотиву. І головне, жодного пояснення того, чому після смерті Артемуса хтось продовжував вдавати, що він живий. Версія перша. Особистий конфлікт або кохання. Деякі слідчі вважали, що Артемус мав романтичні стосунки, які закінчились фатально.
Згадки про ім'я Луїза на листівці та жіночий відбиток пальця на телефоні могли бути натяком на ревнощі або зміну партнера. Але не було жодного свідка, хто бачив із ним жінку, і жодної офіційної інформації про Луїзу. Версія друга. Втеча від мафії або боргів. Інша теорія – Артемус потрапив у конфлікт із кримінальним угрупуванням. Він часто подорожував автостопом, ночував у дешевих готелях, змінював імена. Можливо, він був пов'язаний із якимось доном, реальним кримінальним лідером, або це був кодовий псевдонім. Стиль злочину – зв'язування, тортури, мовчання жертви, схожий на покарання за зраду або витік інформації. Але ця версія не підтверджується жодними кримінальними справами того періоду. Версія третя. Свідок чогось небезпечного. Частина дослідників вважає, що він міг стати свідком злочину або змови, і тому його усунули, щоб він не говорив. Фраза «ніхто» у відповідь на питання, хто його вбив, могла бути страхом або захистом когось, кого він знав. А може, він і справді не знав, хто його вбив. Версія четверта. Психологічна гра або контроль. Існує й така думка: той, хто вбив Артемуса, намагався повністю стерти його особистість, знищити документи, підробити листи, продовжити його життя, щоб маніпулювати кимось або скрити іншу правду. А можливо, це була лише гра розуму. Усе ретельно сплановано. Зірваний телефон, зв'язані руки, записка про п'ятнадцять хвилин, фальшиве поховання, підроблені листи, наче театр смерті. Правди ніхто так і не дізнався. Поліція закрила справу, свідки померли, а готель із номером десять сорок шість давно перебудовано. Ніхто більше не зайде в ту кімнату і ніхто більше не повторить тих подій. Але хтось досі ставить питання, хтось досі згадує ім'я Дон, і хтось, можливо, досі знає правду. Якщо ти маєш свою версію того, що сталося з Артемусом Оглтрі, поділись у коментарях. А якщо тобі відомі ще справжні історії, про які майже забули, напиши про це. Бо іноді правда живе саме в тому, що ми намагаємось забути.